Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні поговоримо про кроликів. А саме дам відповідь вам на таке запитання, якою повинна бути площа підлоги клітки для кролематки. Площа підлоги клітки залежить від породи кролів. Для великих порід, а це сірий і білий велетні, бельгійський велетень, радянська шиншила тощо, масою шість-сім кілограмів, необхідно робити клітки з більшою площею підлоги, ніж для кролів дрібних порід. Досвід нашої країни показав, що найкращі результати одержують, коли кролів великих порід утримують у клітках розміром метр тридцять на сімдесят, середніх метр десять на шістдесят, а дрібних метр на п'ятдесят. Американські кролівники пропонують площу підлоги клітки визначати з урахуванням живої маси. На один кілограм потрібно нуль цілих дві десятих метри квадратних. Наприклад, для кролів з середньою живою масою чотири-чотири з половиною кілограми найбільш придатна клітка з площею підлоги нуль вісім нуль дев'ять метра квадратних. Ці клітки таких розмірів: довжина метр двадцять або метр тридцять, ширина шістдесят-сімдесят сантиметрів. Розмір кліток має важливе значення для ефективного розведення кролів. Чим більша клітка, тим більше для її виготовлення необхідно затратити праці і матеріалів. З метою економнішого утримання останніми роками в нашій країні і за рубежем кролематок великих порід почали утримувати у клітках з площею підлоги нуль шість нуль сім метра квадратних, а це метр на шістдесят або сімдесят сантиметрів. А для дрібних нуль п'ять метра квадратних, це розмір вісімдесят або метр на шістдесят або п'ятдесят сантиметрів. От і все. Ви щойно дізнались відповідь на таке запитання, якою повинна бути площа підлоги кролів для кролематки. А у наступному відео відповім вам на таке запитання, яким гігієнічним вимогам має відповідати підлога клітки. А я дякую вам за перегляд. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!